У підземному приміщенні, схованому від ворожих очей, працював оперативний штаб групи 13. Лампи без плафонів кидали тремтливе світло на столи, заставлені ноутбуками, планшетами та картами. На великих моніторах світилися маршрути Чорного моря з позначками, що відзначали ймовірний рух російських кораблів. Офіцери в тактичній формі з нашивками прапора України схилилися над картою. Кожна секунда була наповнена напругою. Дані розвідки підтвердили: великий десантний корабель «Цезарь Куніков» проекту 775 класу «Ропуха», бортовий номер 158, був побудований у 1986 році на польському суднобудівному заводі «Сточня Півноцна» у місті Гданськ, вийшов у море. За десятки кілометрів від штабу в темряві покинутого сараю працювали інженери. Пахло паленим металом, мастилом і морською сіллю. Тут готували зброю, яка мала змінити перебіг подій. Шість водних дронів стояли в ряд, вкриті брезентом. Вони були тихі, як мисливці перед стрибком. Люди перевіряли акумулятори, системи наведення, камери нічного бачення, тепловізори, заповнювали баки пальним. Кожен болт, кожен кабель міг стати вирішальним у цій операції, тому все перевірялося двічі. На базі 705 оператори тестували зв'язок та телеметрію. Кожен дрон мав власне завдання. Оператори перевіряли зв'язок. Сигнал із сараю пробивався через захищені канали до штабу. На екранах мерехтіли живі відеопотоки з камер апаратів.
Зв'язок стабільний.
Коротко доповів технік. Ще один інженер відкрив планшет. Відмічені шість маршрутів, що розходилися, мов промені. Всі вони сходилися в одній точці, там, де мав пройти великий десантний корабель «Цезар Куніков». Зв'язок між сараєм і штабом не переривався. У цей момент до офіцерів надійшло підтвердження від розвідки. Супутник зафіксувала рух. Цезар Куніков рухався в напрямку Кримського узбережжя. Його маршрут проходив через сектор, де мали перехопити дрони. У штабі розгорнулася карта. Командир спокійно промовив.
Час почати.
У сараї механіки прибрали брезенти. Дрони блиснули чорними корпусами, схожими на морських хижаків. Їхні носові камери мерехтіли зеленими діодами. Оператори востаннє перевірили системи наведення. Кожен апарат був готовий до виходу в море. Це була зброя тиші й точності. Люди не говорили зайвого, тільки короткі команди.
Перевірено.
Готово.
Ніч. Холодна вода Чорного моря ледь хвилювалася під вітром. Один за одним дрони спускали у воду. Вони зникали в темряві, наче розчинялися у глибині. У штабі на екранах ожили маршрути. Шість зелених точок рушили назустріч ворогу. Відлік почався. У підземному штабі запала тиша. Лише клацання клавіш та гул серверів нагадували, що тут працюють люди. На моніторах рухалися зелені точки. Дрони йшли різними маршрутами, щоб заплутати ворога. Офіцери не відривали очей від екранів. Кожна хвилина могла стати вирішальною. Чорне море лежало темне й безмежне. Лише місяць час від часу визирав з-за хмар, кидаючи сріблясті відблиски на хвилі. Шість українських дронів рухалися різними маршрутами. Вони не залишали майже жодного сліду, тільки легкі розрізи води, які швидко затягувало течією. Їхні камери передавали нічне зображення, темна поверхня, далекі вогники узбережжя, іноді тіні кораблів на горизонті. У штабі груп 13 всі очі були прикуті до моніторів. Зелені точки на цифровій карті повільно просувалися вперед. Командир стискав кулак, спостерігаючи, як маршрути розходилися в різні боки. Це було випробування не лише техніки, а й нервів.
Тримати курс, не зупинятися.
Коротко пролунав голос оператора у гарнітурі. Але ворог не спав. Російські гелікоптери вийшли на патрулювання. Їхні тепловізори вдивлялися у чорну воду. Вони шукали будь-які ознаки руху. Один із пілотів помітив ледь помітний слід на хвилях. Він різко дав команду, і вертоліт нахилився вперед. Промінь прожектора врізався у темряву і висвітив український дрон. За секунду гелікоптер відкрив вогонь. Лінії трасерів прошили ніч, і вода вибухнула білими сплесками. Камера дрона затремтіла, картинка обірвалася. У штабі одна зелена точка зникла з карти. Тиша стала ще важчою. Росіяни зрозуміли, що перед ними не один апарат. Вони змінили висоту, прочісуючи хвилясту поверхню. Дрони йшли далі, але дві машини опинилися під прицілом. Гелікоптери скидали сигнальні освітлювальні ракети. Море на мить спалахувало білим світлом. Два дрони були знищені. Один за одним вони вибухнули в чорних хвилях. Зображення на моніторах операторів зникали один за одним. У підземному штабі на карті залишилося лише три зелені точки. Атмосфера була гнітючою. Оператори мовчки дивилися на екрани. Хтось стиснув у руці жетон, хтось витер піт з чола. Командир підвівся.
Вони знали, що ми прийдемо.
Але три ще йдуть, і вони мають дійти.
У його голосі не було страху, тільки рішучість. Три дрони залишилися в живих. Вони тримали курс, маневрували, використовуючи темряву та хвилі моря. Їхні оператори уважно стежили за кожною зміною на екранах. Попереду чекав головний етап. Ворог ще не знав, що всіх дронів не вдалося знищити. Навіть після втрат операція продовжувалася. У штабі командир зробив паузу, подивився на карту і повільно сказав.
Вони вже близько. Готуйтеся.
Оператори активували бойові режими дронів. Камери апаратів переключилися в інфрачервоний спектр. Удалині з'явилася велика теплова відмітка. Це був він, великий десантний корабель «Цезар Куніков». Три українські дрони йшли своїми курсами, зближуючись у точці, де на темному горизонті з'явилася гігантська тінь. Це був Цезар Куніков, громісткий силует, що рухався повільно, але впевнено. На борту могли перебувати сотні військових, техніка та боєприпаси. Дрони піднімали хвилі, рухаючись дедалі швидше. Вони йшли мовчки, але за кожним стояли люди, які знали: попереду момент істини. На кораблі помітили рух. Прожектори різко прорізали темряву, скануючи поверхню. Луна пострілів віддалялась у ніч, коли кулемети відкрили вогонь. Трасери розтинали хвилі. Росіяни зрозуміли, що атака йде з моря, але було вже пізно. Дрони підходили занадто близько. Перший дрон, ідучи з лівого борту, ухилився від трасерів і вирвався з темряви. Камера передавала збільшене зображення корпусу корабля, сталеві борти, білі цифри на носі. В останню мить екран заповнився вибухом. Потужна хвиля розірвала тишу ночі. Вода здійнялася високо, а корабель здригнувся від удару. Ледь стих перший вибух, другий дрон увірвався в атаку. Він пройшов під шквальним вогнем, майже врізавшись у трасери. Камера на мить зафіксувала силует палуби, кулеметників, що стріляли у темряву. Потім другий спалах. Вибухова хвиля розірвала борт ближче до середини корабля. Вогонь і дим піднялися над палубою. Третій дрон йшов прямо. Росіяни вже горіли, але все одно намагалися стріляти. Сотні куль різали море, але апарат не зупинявся. Його оператор у штабі мовчав, стиснувши зуби. На моніторі корпус корабля ставав дедалі ближчим. І потім фінальний удар. Вибух біля машинного відділення пройшов крізь нутро судна. Куніков застогнав металом, наче поранений звір. На палубі почалася паніка. Солдати бігли, кричали, намагалися гасити полум'я. Вибухи розірвали електросистему, прожектори загасли. Залишилися лише вогняні язики, які пожирали корабель.
Машинне відділення тремтіло, дим клубився над морем, вода навколо була вкрита уламками. У штабі група 13 панувала мертва тиша. Всі дивилися на екрани, де ще миготіли кадри з дронів перед влучанням. На цифровій карті велика червона позначка корабля почала тьмяніти. Нарешті командир повільно сів і промовив.
Ціль знищено.
В кімнаті хтось зітхнув, хтось прикрив обличчя руками. Це була перемога, але й ціна – три апарати втрачено. Цезар Куніков горів ще довго, його корпус хитався, метал тріщав. Корабель повільно втрачав хід, осідав у темряву моря. Полум'я освітлювало ніч, видно було навіть із берега. Для ворога це був удар не лише по техніці, а й по психології. Українські дрони зробили те, що ще кілька років тому здавалося неможливим. У тиші сараю залишилися лише порожні місця, де вони стояли перед стартом, а у штабі Group 13 командир підсумував.
Ми показали їм, що море наше.
Це була ніч, яку ворог запам'ятає надовго. Росіяни почали рятувальну операцію, залучивши інші судна та підводну лодку, гелікоптери. Але це не допомогло Кунікову, він пішов до Москви. Далі архівне відео його ураження.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up.